Малята, погляньте, до нас сьогодні на заняття завітали котик та песик. Ось послухайте про них віршик. Друзяки. Кіт з рябком були друзяки. Котик нишком у собаки брав щоразу м'ясо, сало, бо котові завжди мало. А рябко зітхав у тузі. Хай бере на те ми й друзі. Діти, ви скажіть мені, кіт був друг рябкові? Ні, я згодна з вами, друзі так не вчиняють. Такий віршик написав Платон Воронько. Отже, малята, сьогодні ми поговоримо про дружбу, про те, навіщо нам потрібні друзі та кого можна вважати справжнім другом. Ви послухали віршик і майже всі одночасно відповіли, що кіт не був другом для собачки Рябка. А чому ви так вирішили? Кіт не був добрим другом, бо він був надто жадібним. Так, а ще чому? Кіт був дуже нахабним, думав тільки про себе, так? Ще. Кіт усе завжди відбирав у собачки. А так хороші друзі не чинять. Ще яке можна сказати речення? Якби кіт був другом, він би не тільки брав у рябка, а ще й сам би давав йому щось, так? Так, ще яке можна речення сказати? Справжній друг нічого не братиме нишком, а попросить і подякує. Так, а ще? Кіт все робив навпаки, так? Він завжди брав і нічого не давав. Отже, малята, кіт просто користувався тим, що Рябко дуже добрий і щедрий. А як ви думаєте, доброта та щедрість потрібна в дружбі? Так, згодна з вами. А яким ще повинен бути справжній друг? Складіть мені, будь ласка, повні речення. Друг повинен бути безкорисливим, а не жадібним, так? Так. Друг повинен бути чесним, правдивим. Друг має завжди говорити правду, а не обманювати. Друг має бути чуйним, приходити на допомогу. Так, друзі мають підтримувати одне одного. А ще друзі нам дають добрі поради. Розкажіть, а у вас є друзі? Як багато у вас друзів?
Ось, наприклад, у мене багато друзів. Я дружу з усіма дітками у нашій групі. А ще я дружу з дітками зі свого двору, так? У мене є дві найкращі подружки – Оленка та Маруся. У мене теж друзів немало, але найкращий друг Сергій. За цим зразком розкажіть мені про своїх друзів, скільки їх у вас, як ви з ними розважаєтеся, як проводите разом вільний час, що вам подобається у ваших друзях найбільше, про що ви розмовляєте зі своїми друзями, про що найчастіше в них запитуєте, чи буває так, що між вами і вашим другом виникають образи або сварки. Я буду чекати від вас таке відео з нетерпінням. Малята, дружба, яка виникла у дитинстві, вона найщиріша. Іноді таку дружбу люди проносять крізь усе життя і навіть до старості продовжують товаришувати. А у мовленні теж іноді у слів є друзі. Давайте пограємо в гру «Поясни значення слова». Я буду вам називати групи слів, що мають спільний елемент значення. І ми повинні їх пояснити. Наприклад, портфель, ранець, рюкзак і кошик. Усі ці слова означають речі, у яких можна щось носити. Портфель – це що? Це чотирикутна сумка з застібкою спереду і з ручкою зверху. Портфель носять за ручку, і з портфелями друзі можуть піти до школи. А що таке ранець? Це також сумка, в якій є заплічні ремінці та лямки. Таку сумку носять на спині. Зі школярськими ранцями за плечима друзі теж можуть піти до школи. Що таке рюкзак? Його теж носять за плечима, але він має дещо іншу форму. Рюкзак зазвичай великий, місткий, у нього поміщається багато речей. З рюкзаками можна друзям піти в похід або взяти такі сумки із собою в тривалу подорож. А що ж таке кошик? Кошик – це плетена з лози або дроту посудина, у якій часто носять овочі, фрукти, так? Із кошиками друзі можуть ходити до лісу по гриби або ягоди. Ще з кошиками можна піти до храму, щоб посвятити там паски, писанки та крашанки та кулічі на Великдень, яке свято буде незабаром. Ми з вами про нього вже говоримо на цьому тижні.
Ще ось слова, друзі: стілець, табуретка, лава та крісло. Усі ці слова означають меблі, так, на яких сидять. Стілець – це меблі для сидіння однієї людини зі спинкою. Друзі можуть сісти на стільці за стіл, щоб, наприклад, разом помалювати. Табуретка – це теж місце для сидіння, але стілець без спинки. Найчастіше твердий, без тканини на сидінні. Табуретку можна вважати кухонним стільцем. Друзі можуть сісти на табуретки, щоб попити чаю. Лава – це вузька довга дошка на ніжках, на яку сідають або щось кладуть. Лави або лавки можна побачити біля під'їздів, у дворах або у парках. На лавку може сісти відразу багато друзів, щоб відпочити та обговорити якусь цікаву новину. Раніше в українських хатах, пригадуєте, ми з вами казали, що теж сиділи біля столу на лавах, поки не винайшли стільці. А крісло – це м'які меблі для сидіння. Крісло велике, зручне, з бильцями та високою спинкою. Можна запросити друга сісти у крісло у вітальні, щоб подивитися мультик. Ось, малята, ще приклади слів друзів. Злива, мряка, мжичка, гроза. Усі ці слова означають, що явища природи пов'язані з дощем. Так, злива – це великий сильний дощ, який не просто капає, а ллє. Мряка та мжичка – це дрібний дощик, що сіється ледь помітними краплями. А гроза – це дощ із громом і блискавкою. Під час зливи та грози друзям краще сидіти вдома, а коли на дворі мжичка або мряка, можна не відкладати прогулянку, але треба взяти з собою парасольки. Мабуть, ви погодитеся з тим, що друзі або подруги дуже люблять між собою поговорити на різні теми. Ось зараз нас запрошують веселі подружки ляльки на цікаву розмову. Зібрались подружки разом. От лялька Оля й каже: я найбільше люблю зиму, коли сніг усюди така білизна. А мені до вподоби та білизна, коли цвітуть садки і яблуні, і груші, і вишні, цвіт у них білий-білий. Послухала їх Надійка і додала собі: ой, ми тут заговорились, а в мене випрана білизна, ще не повішана. Яка білизна? Спитали подружки. Натільна чи постільна? Постільна білизна, простирадла, наволочки, пояснила дівчинка. Отже, малята, чим же цікаві слова білизна і білизна?
Так, ці слова складаються з однакових звуків. В одному з них на інтонацію ми виділяємо кінцевий звук А, а в другому звук І, що знаходиться всередині слова. У першому випадку слово означає білий колір, так? Білизна, білий колір, а у другому постільне приладдя або спідній одяг, білизна. Так, а ще можна до кожного з них дібрати прикметники. Наприклад, кажуть сліпуча білизна, тобто дуже світлий білий, такий, що аж очі сліпить. Або снігова білизна, коли також так, сніг білий-білий, що очі сліпить. Натільна білизна, тобто одяг, який ми одягаємо на тіло. Постільна білизна, тобто це простирадла, так? Ковдри. Або, можна сказати, випрана білизна. Це якщо мама попрала постільну білизну і вивісила її висихати. А потім Оля запропонувала подружкам разом зробити аплікацію. Усі дівчатка згодилися на Олину пропозицію. Для малювання подружкам згодилися клей, кольоровий папір та ножиці. Отже, знову в нас з'явилися два такі цікаві слова. Згодилися і згодилися. Так? Перше з них означає не заперечувати, дати свою згоду, згодитися. Так? А друге слово, тобто згодитися, означає, що речі стали в нагоді, знадобилися. Які звуки ми інтонаційно виділяємо, промовляючи ці слова в різних варіантах? Звук О і звук І. А ще можна підібрати речення до цих слів. І мудрими словами не можна не згодитися. Усі запитання та вміння в житті можуть згодитися. Отже, малята, про що ми вели розмову на сьогоднішньому занятті? Так, про цікаві слова, а також про дружбу. Я сподіваюся, що ви все запам'ятали і ви теж вважаєте, що Рябко не мав дружити з котом, тому що той не знав, що таке дружба, і не вмів його цінувати, і що ви себе ведете не як ті коти. До побачення, до наступних зустрічей!